Минулої доби українські захисники ліквідували шістсот п'ятдесят окупантів, а також знищили сім танків і дванадцять бойових броньованих машин. Збройні сили України мінусували також двадцять одну ворожу артилерійську систему та ліквідували два реактивні системи залпового вогню окупантів. Мінус і ворожий засіб П П О, вертоліт, десять безпілотників оперативно-тактичного рівня. Нашим захисникам вдалося ліквідувати і одинадцять автомобілів ворога.
Сьогодні вночі Російська Федерація завдала чергового ракетного та авіаційного удару іранськими ударними Б П Л А «Шахед» по Україні. Інформація уточнюється. Протягом минулої доби противник завдав ракетного та сорок чотири авіаційних ударів. Зокрема, було застосовано шість іранських ударних Б П Л А «Шахед». Усі шахеди знищено нашими захисниками. Також ворог здійснив сорок сім обстрілів з реактивних систем залпового вогню. На жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення.